Збірна України з карате привезла три бронзові медалі з чемпіонату світу. Турнір проходив цьогоріч в Угорщині, де не обійшлось без неспортивних скандалів. Чи є місце політиці у спорті та як вперше в історії двоє вихованців з одного чернівецького клубу змогли привезти дві медалі з надважливих змагань, розповість моя колега.
Спорт поза політикою – це фраза, яку дуже часто використовують у всіх спортивних федераціях. Однак цього разу на чемпіонаті світу з карате не обійшлось без скандалів. Угорці, які проводили масштабний турнір, були максимально вимогливі до наших спортсменів. Та попри все, Андрію Заплітному та Валерію Чоботарю вдалося вибороти дві бронзи. Так свій останній бій Валерій провів якраз із представником країни-агресорки, спортсмен якої виступав без прапору.
Один із найемоційніших поєдинків в моїй кар'єрі, тому що ми розуміли, наскільки він важливий для всієї України, для всіх людей, для всіх, в принципі, спортсменів також, тому що насправді не часто вдається мати саме таку конкуренцію і, на жаль, їх допустили на наші змагання, і потрібно було показувати і відстоювати честь нашої держави.
Зрештою, налаштуватись на бій було нескладно, адже каратист розумів, що йому випав шанс показати всьому світу, чого варта Росія на полі бою, де існують чіткі правила.
Вони, в принципі, своїми ресурсами фінансовими в першу чергу досягли цієї мети. Тому я більше ніж впевнений, що політика існує, там дуже багато є політичних посилань, тому наше завдання відстоювати також нашу країну і демонструвати, що ми краще від них на всіх фронтах, які тільки існують. Наш фронт – це татамі, ми доказали це там.
А ось Андрій Заплітний виборов свою бронзу у бою проти американця.
Цей бронзовий фінал я зустрівся з Томасом Скоттом. Я вже з ним не перший раз б'юся, я з ним виступав на своїх перших змаганнях на прем'єр-лізі. На жаль, я йому там поступився з рахунком 1-0, і в нас був такий, в мене був камбек, матч-реванш, де я зміг показати дійсно, що я гідний цього результату. Також хочу зазначити, що він не простий атлет, він учасник Олімпійських ігор, він був бронзовим призером минулого чемпіонату світу.
Та попри все, програвши, американець гідно прийняв результат та щиро привітав свого опонента.
Що йому великий респект за емоції після поєдинку, тому що він привітав мене. Ми всі віддали в знак подяки глядачам, підняли руки разом. Це досить так важлива показова професійного спорту, який має бути насправді.
Зрештою, президент Федерації карате у Чернівецькій області радіє цьому результату, адже це вперше в історії, коли вихованці одного клубу повернулись додому з двома нагородами з чемпіонату світу.
Наш вклад найбільший, ми цим дуже пишаємось, ми довго йшли до цього, і цей результат Я впевнений, що небагато клубів світу, які мають дві медалі з одного чемпіонату світу. Ми вражені своїм здобутком і приємно, що перемогли ще Москаля. Це дуже тішить нас. І Заплідний Андрій. Дуже цікавий поєдинок, тому що він і чемпіон Європи, чемпіон Європейських ігор, і він за бронзу змагався з Томом Скоттом. Він також чемпіон свого континенту, це Панамериканські ігри, і чемпіон Америки. Тобто це була битва континентів.
А відтак відпочивати спортсмени не збираються, адже попереду є турніри, де мають підтверджувати отримані нагороди та підвищувати свої результати. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.